Привіт, друзі! Зараз ми з вами приготуємо дуже смачну страву швейцарської кухні. І це будуть картопляні рості. Це такі швейцарські млинчики з картоплі. Зазвичай натираються на крупну терку, віджимається гарно зайва волога, і вони готуються без додавання борошна. Але в мене адаптація цієї страви. Приготуємо з вами великий такий млинець один. Можна готувати як великим, так і маленькими. Подавати з різними зверху добавками. Це може бути червона рибка, може бути оселедчик, може бути бекон, яєчко. Абсолютно зверху різну смакоту можна викладати. Я сьогодні купила, сьогодні ярмарка, і я купила дуже красиву цибулю порей, тому обсмажую цибульку порей, можна взяти ріпчату цибульку. Спечемо цей млинчик, зверху змастимо крем-сиром, потім цибулька і викладемо. У мене дуже є смачний оселедчик. Оселедчик, трішки кріпу, і буде дуже і дуже смачно. Така адаптація по-українськи. Готуємо!
I never really know what's going on.
І для них нам знадобиться картопля. Я зараз її начищу, натру на крупну терку та відіжму зайву вологу. Як я і сказала, цибулька порей, кріп, яйце, кукурудзяний крохмаль, сіль. І зі спецій я взяла сушений тим'ян і суміш перців. Спеції можете використовувати абсолютно любі. Можна додати чесничок для смаку, якщо вам так подобається. Смаки абсолютно різні, можна зовсім без спецій. Це вже на ваш смак. Картопельку я максимально гарно віджала. Тепер сюди додаю сіль, додаю яйце, <clears throat> всі спеції і кукурудзяний крохмаль. Все перемішаю і будемо з вами обсмажувати з обох боків до готовності. Буде готуватися десь по 10 хвилин з кожної сторони під кришкою. Спочатку дамо гарно їй схватитись, а потім накриємо кришечкою. Робіть пряну картопельку, щоб вона у вас була смачненька. Але враховуйте той факт, що ви будете викладати зверху. Бекончик, щоб не перебивали спеції дуже сильно смак верхніх ваших інгредієнтів. Так, все гарненько перемішуємо і обсмажуємо.
На гарно розігріту сковорідку я додаю трішки рослинної олії, візьму трішки вершкового масла, обов'язково обсмажуйте на суміші масел, тоді буде набагато смачніше ваше рості. Так, гарнесенько я зараз все, щоб масло в мене розтануло. Роблю температуру середню, у мене максимум 9, буду обсмажувати на п'ятірочці, щоб не горіло, а просмажувалась наша рості. Так, і тепер викладаємо картопельку. Ось так. Так, гарно притискаємо, щоб максимально плотний був у нас млинчик. І будемо його обсмажувати, як я і сказала. Спочатку, напевне, зроблю більш температуру вищу, щоб схватився в мій рості. Так, гарненько притискаю. Як я і говорила, можна робити маленькими млинчиками, але я хочу подати на красивому такому блюді, зверху викласти рибку. Так, ось так максимально притиснули, десь хвилин 5 без кришки і потім хвилин 5 під кришкою. Все, смажимо. І поки обсмажуються рості, ми з вами ще посмажимо цибульку. Тому знову вершкове масло, олійка і викладаємо нашу цибульку. Обсмажуємо до готовності. Так, і в кінці хочу додати трішки цукру до цибульки, трішки її карамелізувати, так буде набагато смачніше. І ще хотіла показати вам рибку, яку дуже полюбляю. Так, зараз вам покажу, тому що я буду її нарізати. Ось така, оселедчик дуже-дуже смачний. Так, друзі, пройшло 12 хвилин і будемо перевертати нашу картопельку. Обережненько, ось так. Ось така, бачите, виходить у нас краса. І тепер знову можна трішки додати олійки або вершкового масла і відправляємо цей млинчик далі обсмажуватися з іншого боку. Все, наш картопляний рості обсмажився. Тепер викладаємо крем-сир і розмащуємо його по нашій картопельці.
Далі йде цибулька, яку ми з вами обсмажували. Ви лише погляньте, як вона гарненько виглядає у нас. Така кучерява цибулька і дуже-дуже красива та смачна. Тепер трішки перчику і можна вже викладати нашу рибку смачну. Я нарізала тоненькими смужечками і викладаю сюди рибку. І тепер зверху трішки укропчику і можна подавати до столу. Ви лише погляньте, як це смачно виглядає.
I never really know what's going on.
Ох, друзі, яка у нас з вами сьогодні вийшла краса! Я вас запевняю, таку смачну картопельку з рибкою ви ще не подавали. Мало того, що виглядає дуже-дуже красиво, на святковий стіл можна подавати цю красу. Ну а зараз спробуємо. Відрізаємо шматочок. Дуже прекрасно картопелька тримає свою форму. Особливо з цією цибулькою просто фантастично красиво виглядає. Вона така кучерява. Так, взяла шматочок. Неперевершено смачно, друзі. Самі прості інгредієнти. Здавалося б, картопелька, цибулька, рибка. Я думаю, з червоною рибкою буде ще смачніше. Можна так красиво її викласти і буде смакота. Експериментуйте з бекончиком, можна шпинат додати, абсолютно дуже багато різних варіантів. Готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої рецепти, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну ми з вами побачимося і будемо готувати щось смачненьке.
I never really.